Фрірен, що проводжає в останню путь.
Фрірен, що проводжає в останню путь.
Заклинання.
Заклинання.
Заклинання для того, щоб дуже швидко говорити і не затинатися.
Це заклинання дуже допоможе людям із поганою артикуляцією і тим, хто соромиться говорити.
Не впевнена, що допоможе тим, хто соромиться, але випробуємо на Айзені. Добре, Айзене?
Я не проти. Айзене, як почуваєшся? Добре.
Як тобі рагу, яке ми їли?
Смачно. Говорить він дійсно трохи швидше, але він і до того був неговірким.
Айзене, спробуй пригадати нашу останню битву в лісі.
Спочатку ми з Гімелем вийшли вперед і кинулися на ворога. У того монстра була надзвичайно тверда і міцна шкіра. Оскільки наша атака не принесла ніякої користі, ми опинилися у скрутному становищі. Тому, поки Фрірен знерухомила монстра заклинанням, я трохи подумав, знайшов слабке місце ворога і разом з Гімелем атакував його відкриті місця, тобто коліна і лікті.
Він чомусь почав менш обережно рухатись. Страшно.
Мабуть, краще буде, якщо усі говоритимуть як хочуть.